Давай тоді перейдемо до порядку денного, подальшого, який ми ще планували.
Так.
Ти, я думаю, бачив вчорашні заяви Дональда Трампа щодо нашої країни, і вперше за довгий час, ну, за декілька тижнів, він почав, мені здалось так, негативно висловлюватися про Володимира Зеленського.
Так. Угу.
Я маю на увазі, що, по-перше, він, там була якась дуже дика історія, що він порівняв Україну і Росію, тобто він сказав, що це не моя війна, це війна Байдена, Зеленського, Путіна, ну, тобто всіх, ну його, він, він Д'Артаньян, звісно, да, Трамп, <laughs> да, ми розуміємо, а всі інші погані. Але сам факт того, що він, по-перше, почав знов він порівнювати, да, тобто, ну, перепрошую, ми е, жертва агресії, а він, по суті, нас порівняв з агресором. Да, якщо ми говоримо про... Тобто, і почав так висловлюватись про президента, про ракети. Тобто, до цього, я нагадаю, Зеленський а, прохав Сполучені Штати Америки, що якщо ви не, не можете нам дати патріоти, так продайте їх.
Угу.
Да? Тобто, ми якось знайдемо гроші. А Трамп що сказав? Ти, я думаю, бачив, що він сказав, що а, не треба було починати війну, якщо ви не можете... Хоча не ми починали війну.
Да, я зараз розповім. Так.
Ну, тобто, що, я, що, що це за нова, нова стара риторика?
Дивіться, якщо, якщо римляни знали би, що народив, колись може бути народиться Трамп, то вони би не замучили б Ісуса Христа, і все би було би гаразд.
<laughs> Да, ми знаємо.
Да, ми це про це знаємо. Ну, дивіться, да, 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 да.
Якби був Трамп тоді президентом. <laughs>
Ну, дивіться, ну, це такий сарказм, але хочу сказати вам інше. Дивіться, в чому справа? Справа в тому, що а, якщо ви побачите за це, ну, скільки там, давай там беремо шість-сім місяців, ми побачили наступне, там, поки почала, почалася ця гонка ем, виборів в, в, в Америці, да, в Америці, то ми побачили, що Трамп розповідав, який гарний Зеленський, що він не підступився і е, не дав слабину з Байденом.
Так. Так.
А потім ми розповідали, що е, який торгаш він найкращий, що він може відурювати гроші.
Було таке, так.
А потім ми розповідали, що який він молодець, який він міцний.
Було таке.
От. І ми постійно бачимо від настрія людини, який Зеленський. Або він поганий, або він гарний.
<laughs>
Тому я думаю, що в цей день, може було так, стало вчора, що, да, що ви, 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 ви вообще побачили, люди, що е, з двох місць я бачу постійне інтерв'ю.
Вчора. Стали зірки.
Либо або в самольоті беруть інтерв'ю, або в, в, в Білому домі сидить вот так от і розповідає, відповідає на питання. Да?
Ну, що я можу сказати? Ну, дивіться, я не можу зараз говорити, ми люди з тобою критично думаючі там, да, і що ми можемо робити? Ми можемо тільки аналізувати і розповідати нашим глядачам, який аналіз, який досвід у нас є, як відбувається у світі.
Так.
Але людина Трамп, він настільки не предсказуєм, що говорити сьогодні, що він думає, я не можу.
Так.
Але, друзі, хочу вам нагадати, що е, Трамп розповідав і гарно про нашого президента, і погано.
Так. Було таке, да.
Да. Тобто ми можемо з вами сказати, що да, да, у нього там от, нема, нема, нема у нього якісь там золоті середини, да.
І у нього все полярно, поміть. Чи то добре, чи погано. <laughs> Та, тільки так.
Або критично, або поганий, або гарний. Да, щось таке середини немає. Да, ну, давай говорити зараз серйозно, слухай, ну, давай, наш президент дійсно, це відповідь на перше питання. Зараз інше питання. Слухай, дивіться, ну, давай.
Тобто це був просто настрій.
Да, я впевнений, що це був просто настрій, і е, він так реагує. Реагує.
Реагує.
Да, реагує. Що я хочу сказати? Давай говорити відверто, що е, Трамп е, постійно каже про щось е, такі там, знаєш, там, бо це було помилка. Блядь, що було помилка? Вдарити в, в центру міста? Це було помилка? Хто помилився? А потім ми побачили, що це этот, главний лошадь заявив, що ні, там були військові іноземці, і ми вдарили туди, тому що ми знали, що там накопичується військовий.
Лавров.
Давай говорити відверто. Ми з вами зрозуміємо, розуміємо, що хто би що не говорив, у нас є президент, якого ми любимо, якого ми підтримуємо. І це буде, хто б там не був, який президент би не буде у нас в країні, чи наш президент. І крапка. Що стосується патріотів. Да, дійсно, слухай, сьогодні президент каже, що нам потрібно десь двадцять е- патріотів. Це патріоти, е- там запропонував наш президент, що, слухайте, дайте нам, будь ласка, нам е- там десять, хоча б десять, я думаю, що до кінця року десять десь нам дадуть.
Хоча б.
Але я хочу вам нагадати, друзі, що е, сьогодні на п'ятнадцять мільярдів доларів, на п'ятнадцять мільярдів доларів досі нема у нас е, е, зброї. Вони десь в дорозі, вони їдуть, але вже їдуть, я вже не знаю скільки, і досі їх немає.
На п'ятнадцять мільярдів, на секундочку.
На п'ятнадцять мільярдів, да. Ми отримали від них шістдесят вісім мільярдів допомоги за двадцять другий, за двадцять третій, двадцять четвертий роки.
Оборонні розходи в США це два трильйона шістсот п'ятдесят мільярдів доларів. Стосовно цього теж хочу сказати, тобто це два і п'ять відсотків від оборонного бюджету. Розумієте, це не федерального бюджету, а оборонного бюджету.
Оборонного. Так, так.
Та? Це дуже мало. А вони нам розповідають про якусь допомогу, що вони нам допомогли, там, ну просто, нет слов. А це не так. Ну, ви знаєте, я сьогодні хотів би звернути вашу увагу на наступне. Коли прийшов новий міністр оборони в Пентагон, він сказав, тут всі корупціонери, зараз я знайду корупційні схеми, чому у нас такі затрати?
Да.
Значить, я вважаю, що у нас вісімсот мільярдів, вісімсот п'ятдесят мільярдів – це дуже великі гроші. І прийшов, сказав, на двадцять шостий рік один трильйон доларів потрібно. І корупції у нас нема. Это, блядь, как?
Тобто на вісімсот була, а потім...
вісімсот п'ятдесят було, це було дуже багато, потрібно було його зрізати.
Да. Але чомусь зросло.
Да. А зараз стало один трильйон. двісті п'ятдесят мільярдів з куста. Да. Ну, про що це кажуть? Це каже, що, на жаль, у Трампа в команді люди, на жаль, не фахівці. Вони не знають, як працювати, вони не розуміють, як це робити. Але, що стосується патріотів, да, наш президент запропонував, сказав, слухайте, якщо ви не хочете, будь ласка, дати нам, будь ласка, продайте. Продайте, ми готові купити. Ми готові купити там десь мільярд, полтора мільярда, там це риночне один, да, це риночна ціна, тому я тут не бачу ніяких проблем.
Один.
А якщо він буде це блокувати і говорити, як він сказав, що типа, ой, я тут забув, я тут не пам'ятаю, що я пообіцяв, а він пообіцяв, що він, вони нам нададуть цю допомогу. І якщо він забуде, то я хочу сказати, що дуже швидко нагадають свої виробники зброї в Америці, тому що ми знаємо з вами, що а, це приватна компанія, які випускають це патріоти і ракети. Нам, ну, давай говорити відверто, слухай, від США нам буде дуже важко воювати.
І вони на цьому заробляють великі гроші.
Нам потрібні на Хаймарси, нам потрібні ракети, нам потрібні на Патріоти, нам потрібні на еф шістнадцять ракети. Тобто, ну, без допомоги США і без того, щоб вони нам, якщо не будуть допомагати, нам буде дуже важко. Тому я вважаю, що ближайшим часом ситуація стосовно Петріотом вона вирішиться, тому що, ще раз хочу підкреслити, це зброя приватних організацій.
Так.
І вони вклали великі гроші в вибори в С Ш А. І я впевнений в тому, я кажу зараз республіканців.
І в тому числі республіканців.
Вот. Тому я впевнений, що ніхто не дасть такого, щоб вони відігрували, так скажем, як вони хочуть. Цього не буде.
До речі, Тропік Тапет з приводу цього якраз питав, він казав, а чому Трамп не хоче продавати нам Петріоти, хоча хоче, щоб ми програли?
Зараз поясню.
Отак він сказав, хоче...
Ні, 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 ні. Дивіться, зараз поясню. Трамп вже починає розуміти, що тиснути на Зеленського, ну це така погана історія, тому що може закінчитись, як це відбувалося двадцять восьмого лютого в Білому овальному кабінеті. Він розуміє, що, ви пам'ятаєте, я говорив про це, що коли він зрозуміє, що його чмо кинув, ситуація зміниться на сто вісімдесят градусів. Ви пам'ятаєте, я про це говорив?
Так, так.
Да? Він вже це почав розуміти, що чмо не готовий сьогодні домовлятись. Сьогодні чмо не готовий, так скажемо, зупиняти війну. Тому що чмо не готовий, не дивлячись на те, що у нього немає вже ресурсу, не дивлячись на те, що там інфляція там уже сорок відсотків, більше тридцяти відсотків, да, точно, то він робить все, і от зараз потрібно трошки часу, щоб Трамп зрозумів, що з цим чмо не можна нічого робити.
Відсотків.
І він таким чином, чином маю на увазі від патріотів, таким чином тисне хоче на Зеленського, на Україну, що от давайте, будь ласка, домовляйтесь, домовляйтесь якимось чином. Йому потрібна, йому, йому, йому потрібна домовленості.
Але домовлятись це як?
А яким чином воно буде, йому взагалі байдуже.
Ну ти ж бачив оцю заяву Віткова а, про п'ять регіонів, да, окупованих.
Який був... Да, да, да. Це була офіційна заява Росії. Вони офіційно заявили, що, слухайте, ну, ми хочемо від, від, віджати п'ять, п'ять регіонів. Ну, от, слухайте, це ж неможливо, але, це, як його, інший представник сказав, що Рубіо сказав, що це неможливо, українці на це ніколи не підпишуться.
Марк Рубіо.
Ну, якщо вони, у них щось в голові є, якісь смазка, і там е, подшипники там що-то е, шевеляться, то вони, я думаю, що цього розуміють, що з українцем.
А ти думаєш, Трамп не звіль... не звільнить Рубіо, а, якщо він буде занадто вести таку от проукраїнську позицію?
А, слухай, я не можу сказати, я ж говорив тільки що, що він такий, ну, людина, а, А,
Ну, він скоріше на нашому боці, отак складається враження, з приводу Рубіо.
слухай, ну він, я не можу сказати, що він на нашому боці, але в деяких питаннях він дійсно підтримує. Він на боці справедливості.
З тієї команди, яка є.
Розумієш? Да, тому що коли, бля, президент, якому вісімдесят років, і він каже, що не потрібно було починати війну, коли країна більше на тебе двадцять разів. Ну, ну, нормальна людина це може сказати? Вони на нас напали, знищують вообще країну, і вони кажуть, не потрібно було починати. А що потрібно було?
<laughs> Робити.
Ну, я вибачаюсь, відсосати или що? От що потрібно було? От що потрібно було зробити Зеленський? От що? Поїхати в Москву, і що стати на коліна, или от що потрібно? Я вибачаю за такі е, грубості, але ну що потрібно було зробити? От, ну, скажіть мені, от потрібно було от так зробити. От конкретно, тільки не так, знаєш, там, як бриздають е, кораблі.
При Трампі це б не почалось.
Ні, конкретно, що потрібно було зробити, щоб це чмо не, не... Послухай, він забрав, він підготувався, що он, він хотів, щоб у нас парад був на Хрещатикі в, в парадній фор, в этих, формі.
В формі.
І е, этот, і этот, е, е, рижий розповідає, що не потрібно було починати війну. Так ми його не починали.
Да.
На нас напали. Якщо він такий дегенерат, що він це не може зрозуміти, ну про що ми ж говоримо? Я хочу вибачитись е, перед е, американським е, народом, що я так кажу, але у мене не залишається іншого вибору. Слухай, мені потрібно було починати. Блядь, ну. Ви що, ви про що?
А що треба було робити, да.
Ну, от що ви, ну, не потрібно було захищати свою країну? Ну, тільки він не розуміє, розуміє, що якщо ми зупинимось, то ми втратимо нашу країну. А якщо зупиниться чмо і зупиняться кацапи, то закінчиться війна. От яка різниця, розумієте?
Так.
Зупинитесь Україна, зупинитесь українці і зупинитесь, блядь, кацапи. Вот і все.
Так, так. У нас, до речі, нове опитування. Чи вірите ви у припинення вогню на Великдень двадцять п'ятого року? Так, ні, не знаю.
Но Великий день я, Великий день я не вірю, слухай.
Чи ти віриш?
Ну, було у нас воскресенье великий, великий день, але вдарили по Сумам. Я не вірю. Але я сподіваюся, що в двадцять п'ятому році закінчиться війна в кінці року. Я чому так думаю? Там, да? Тому що потрібно як можна швидше, щоб Трамп зрозумів, що його надули. От якщо він зрозумів, що його надули, то швидше буде допомога.
Новий глядач у нас Індіана тисяча вісімсот сорок сім з Києва пише: просто вони хотіли, щоб ми швидко програли війну і дали, і далі всі торгувати з Рашкою.
Вітаємо.
Та все ми вірно зробили.
Да, я згоден сто відсотків.
Да, тобто такий от є а, момент. Тому, е, ну скажімо так, тобто е, Петріоти нам будуть продавати.
Да, вони продадуть, тому що, слухай, я ще раз хочу оголосити.
А коли закі... а, а, а як ти думаєш, а коли закінчиться у Трампа оця історія, що він, от, ну я не знаю, чи він вдає, чи не, що не розуміє з приводу позиції Росії, чи коли це закінчиться?
Да він все розуміє. Ти неуважно мене слухаєш.
Ну це ж не може тривати місяцями.
Дивіться, ні, він, він вже починає зрозуміти. Зараз він вже починає. Він, я вибачаюсь за такий сленг, він починає розуміти, що його наїбали. От якщо ти хочеш, щоб я висловився, як я відчуваю, от я, от він вже починає це розуміти.
Так.
І його цього, і це його бесить, розумієш?
Іван пише, так. Іван пише, він все розуміє, тільки гроші перемагають.
Да, слухайте, но я хочу вам сказати, що у нього, я про це говорив, друзі, справа в тому, що у нього є стосунки з чмо. Я от в цьому впевнений. І він хоче з ним заробляти мільярди доларів. Він хоче Венса зробити наступним президентом США.
Так.
Вони для цього збирають гроші. Вони для цього хочуть купити зараз Северний поток два, купити Газпром.
Навіть Газпром?
Так, так, так. І качати нафта і газ, і заробляти на це мільярди. От мета пана президента США. Але хочу сказати, що він закінчить дуже-дуже погано. От запам'ятайте мої слова. Дуже погано він закінчить. У нього є два варіанти закінчення. Хіба або він буде сидіти за гратами, або його уб'ють. От запам'ятайте мої слова.
Тропік тебе пише, Трамп спаситель рода людського, а бабки не пахнуть.
Да, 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 да.
<laughs> Да. А,
Ні, слухайте, ну людина, яка каже, що а, поцілуйте мені,
і Іван пише, він все розуміє, тільки гроші перемагають.
так, а, говорити про те, що коли людина в вісімдесят років каже, поцілуйте мені в дупу, ну мені все зрозуміло.
А тобі...
Я можу передати, що я можу поцілувати в дупу тільки Мілану. Вопросів, питань нема. <laughs> Я думаю, що є чоловіки, які хотіли би це зробити. А якщо, ну, якщо чоловік, наскільки потрібно бути е, маразматиком, вісімдесят років, ти таки кажеш, ну тобі ж не сорок, ну тобі ж не п'ятдесят, а тобі вісімдесят років. Слухай, ну, блядь, ну.
Ну, Георгій, ну, ну, хто, хто, ну, хто б сказав, що а, седина – це про мудрість? Да? Інколи так, а інколи ні. Ти сам розумієш.
Ну, я не буду, я не буду нічого говорити.
В контексті тебе так. <laughs> В контексті тебе так. <laughs> А, Іван підтримує те, що ми сказали. А, до речі, по, по голосуванню, чи вірите ви у припинення вогню на Великдень, а, поки що сто відсотків із тих, хто проголосував, не вірять.
Все правильно вони роблять.